Давайте поговоримо про те, взагалі, наскільки зараз актуально скасовувати єдину інформаційну політику в країні, чи взагалі це зараз доречно на восьмому місяці війни, і до чого вона може призвести, якщо її скасують.
Ну, я розумію, наш гість вже згадав, що їй не потрібно. Нам потрібна єдина політика.
Так.
Але от, наприклад, якщо зараз там от народ там почне далі, типу, топити за те, що...
Це, дивись, це просто питання не про те, чи нам потрібна єдина політика в такій формі, в якій вона є. От е, ми, я вас слухаю, і в мене весь час оця от культура, Міністерство культури таке бере і створює оці от івенти, воно створює потік, створює канали.
Так?
Не так має бути. Якщо є єдина інформаційна політика, має бути стимулус різних проєктів, які вже самі по собі ем, мають і певну різноманітність. Наприклад, як наш проект. Ми також ведемо, є частиною того інформаційного простору. У нас є свої слухачі. Але ми, маємо, ми займатимемо трошки іншу нішу. До нас будуть приходити ті, ті, хто буде нас цікавитись. Але якщо Міністерство культури буде стимулювати ем, там, якимось чином е, нас, та, так і буде створюватись цей єдиний інформаційний простір. Правильно, я думаю?
Ну, абсолютно правильно. Це те, те, про що ми раніше згадували. Це, власне, створення оцих е, зрозумілих правил гри, е, однакових для усіх.
Так.
А, бо, за великим рахунком, цей єдиний марафон, який зараз є, ну, ну, що таке єдина інформаційна політика? Бачите, це дуже складне питання, і воно може бути нудне, і може бути нецікаве. Це стосується пропаганди, це стосується контрпропаганди, це стосується, чи має право на існування, тобто має право, пропаганда існує, відповідно, існує контрпропаганда. Наскільки це корисно для здоров'я, і, і пропаганда, і контрпропаганда. Для мене, наприклад, це є велике питання. Для мене вирішенням і ліком і на пропаганду, і на тупу лінійну контрпропаганду є критичне мислення. А що таке критичне мислення? Як воно формується? Воно формується з знань, з умінь, з навичок, з, з того, що є, що називається культура, так? З, з уміння мислити, з уміння дискутувати, з уміння наводити аргументи, з уміння шукати інформацію. Насправді це все дуже прості скіли, яким можна... Скіли, чому я вживаю це слово? Уміння, яким можна навчити. Є люди, які вміють цьому навчити, і цього можна навчити, і це потрібно вчити в школі насправді.
Так.
Треба вчити просто учнів на кожного на своєму рівні. Так? Як відрізняти правду від брехні? Як розуміти, що тобою маніпулюють? Тобто це треба розбирати кейси, хотіла сказати, приклади. Приклади, аналізувати їх і демонструвати це дітям.